Друзі, всім доброго дня, всіх із неділею. Вихідний день, як завжди, відпочиваємо. Ну, сьогодні нічого такого страшного робити не будемо, хоч роботи не початий край, але трошечки погода мішає. Ну і сьогодні я збираюся в дорогу їхати з Васильовичем. Будемо їхати в одне місце, трошки не туди, куди ми їздимо завжди. Ми ще в ту сторону ні разу не їздили. Так що залишайтеся з нами, контролюйте е, наші, так сказати, напрямки і побачите, що і чого ми і куди ми поїдемо. Тобто ми ще туди ні разу не їздили. Ми вже їздили е, на всі напрямки, тобто Донецький, Харківський, Херсонський, Миколаївський, Запорізький. От, ну, але туди ми ще не їздили. Так що е, також їздили ми на Західну Україну, на Шегині. В тому році було дуже багато поїздок. Ну, в цьому році трошки все міняється, трошки руки опускаються, але ми будемо рухатися далі, помаленьку, не спіша. Тобто на те, на що в нас вистачає ресурсу, тим будемо займатися. Тобто зараз робимо невеличкий проект по виробництву павербанків, таких як ми роздали хлопцям. Хто пам'ятає, вчора я трошки було у мене час, якраз у мене є там невеличкий генератор після ремонту на два з половиною кіловата. Мені треба було його запустити, провірити. І заодно я підключив болгарочку, почистив тридцять ящичків. Ну там своя робота, свої моменти для того, щоб Юрію Бугаєнку було менше трошки роботи. Так що у нас їх є вже там п'ятдесят одиниць. Ми зараз це все діло готуємо і помаленьку, не спіша будемо це робити. Для когось це дурня, а для когось класні відгуки від хлопців. І хлопці кажуть, е, відгук іде хороший, ну нам треба час, е, тому що хочемо також узнати, на який період часу вистачає того павербанка. Він у нас іде на дев'ятсот ват. Ну, я думаю, отаке, як EcoFlow, невеличке. Ну, але зроблено з підручних матеріалів. Так що є люди, які дають акумулятори старі, їх треба розбирати, провіряти, перепаювати. Ще одна людинка до мене вчора приїхала, каже: Серега, якщо треба, я допоможу. От, вдома можу розробити деякі речі у вільний час, так що чекаємо зараз акумуляторів, прийдуть і потім уже з Юрою зведу і хай собі Працюють удвох, ну, допоможе. Так що якось так. Ну, а також по ремонтам автомобілів. Скільки зможемо, скільки і поремонтуємо. Ну, тобто ми те, що взяли вже на себе, ми його поремонтуємо по-любому, просто скільки це займе часу, тому що не завжди вистачає на ці всі моменти коштів. Але є деякі підписники, які спонсують, от, і також заплатили нам за ремонт топливної. Ми вже вчора забрали топливну. О, бляха, випало з голови. М-м- о, Платон, точно, Платон із е, прибалтійської такої країни, як Естонія. Він нам допомагає, пересилає там деякі речі. Ну, а також профінансував нам ремонт одної із топливних. Так що нам там на офіціалі були налупашили тридцять вісім тисяч гривень. Ну, але дякуючи дяді Вові з Ярешок, нам порахували всього-навсього там до десяти тисяч, там вісім з половиною. Також ще одна у нас ремонтується, топлівна ще до одної елючки. Ну і помаленьку, я думаю, ті, хто в темі, ті розуміють, коли ти щось робиш у машині, наприклад, з мотором, то треба зробити, подивитися і топлівну, і форсунки, і турбіну. Три такі моменти. Так що рухаємося. Ну, а також заскочив, думаю, подивлюся, що тут у мене робиться на городі. Дощі йдуть, чи рядок закривається, тобто рядок закривається, ця картопля, ця, що була у нас, яка. От, чи це вона така є, ну напишіть в коментарях. Ну, на телефон передає, а, це берізка, передає трошки інший колір. Так що отак виглядає. І от вам по сапанню. Тобто також цікава ваша думка, що робити далі. Тобто, що ми робили? Ми гербіцидами не використовували їх. От. Жук також є місцями, ось є. На двох кущах так пройшов, не знаю, чомусь тут є. От. Обробили ми картоплю перед посадкою Селектоп, але, мабуть, трошки неправильно розвели. І це завжди є от такі моменти. Тому що там пишеться на кілограми, на тонаж, а скільки треба, ну, води, не написано. Трошки, ну, теж це не тільки у мене, мабуть, така проблема є. І видно, що концентрат у мене в порівнянні з другими е, там, людьми, які садять, трошки не такий. І, можливо, він не спрацював. Але, в принципі, як такових жуків немає. Зараз вже картопля починає цвісти, я думаю, що це не є страшно. І от напишіть, чи треба робити, наприклад, от бур'яну обробляти, чи вже не треба. Тобто ми фактично справилися від бур'яну дисками, да, ми тут чотири рази, виходить, пробігали, тому що були дощі, і трошечки є, були моменти, що Е, бур'ян, я якось був приїхав, ще картопля не вискочила, а вже бур'ян пішов. Трошки ми тоді там наялозили, таке наробили, що попало. Але потім і справили ситуацію з часом. І, в принципі, на сьогоднішній день картопля піднялася, бур'яну немає. Е, нічого я не даю з ніякого зміндобрива, бо я в цьому ділі не соображаю. Але для того всього є воно така купа гною, яку ми розкидаємо е, кожну весну. Так що, хто пам'ятає, тут був кинутий гній, то наш, правда, невеликий, ну але я не знаю, там може тонн десять, от, а може до десяти, ну небагато. Тобто розкиданий трохи туди на ту сторону, на пшеницю, там була картопля в тому году. От, то воно видно і по пшениці, хоч я решку теж в цьому ділі не дуже соображаю, ну але якби воно було біля хати, було б набагато веселіше і було б набагато е, трошечки е, практичніше. Ну, але приходиться їздити, тому що не поїдеш, провтикаєш. Були ми також, е, приїхали так, жучок там був щось попід тою стороною. Може якраз ото, де бризкали щось, може, ну, не, не такий концентрат був, що іменно е, появилося дуже багато, іменно на одному рядку були жуки. То прийшлося розвести оприскувач і приїхати і побризкати. Ну і так місцями пройшли, побризкали, хоч це таке, знаєте, срала-мазала. Якщо появляється жук, то треба його вже лупашити, обробляти. Але не обробляли, тому що на таку площу його треба тут десь десять соток, треба влупити як мінімум хоча б п'ять оприскувачів. Ну, в залежності від самої картоплі, від її висоти, тому що, о, ну десь так. От, а ми всього-навсього там десять, десять літрів розвели, от, і десяти літрами попшикали, і то його пшикав, пшикав, єлі виприскав. Так що ситуація. Напишіть свою думку по поводу бур'янів, чи треба е, буде бризкати там тітусом, чи ще якимось там е, уже там післясходовим гербіцидом, чи хай отак стоїть. От, правда, тоді прийдеться поморочитися бур'ян, все одно картопля впаде, бур'ян підніметься. Але якщо буде багато бадилля, навіть коли бадилля таке толкове, коли воно вже лягає, сохне, то бур'ян, в принципі, не вспіває так активно рости. Тобто, що скажете, буде обробляти гербіцидом чи ні? Я раніше пробував, от коли вже картопля така піднімалася, я брав тим самим зінкором, засовував вудочку в е, рядок паралельний, ну, тобто ж це йшов, а тут цього і бризкав. От, чи треба це робити, чи ні. От. Ну, а також, друзі, не забудьте сьогодні привітати усіх своїх татусів. Сьогодні День батька. І побажати їм і сказати, що ви їх любите, тому що цінуйте батьків, поки вони живі і здорові, поки вони є. У мене, на жаль, батьків немає, ну, але дуже хотілося, щоб вони були. Так що цінуйте, поважайте, вітайте і по можливості не забувайте, якщо є така можливість, заїжджати в гості, бо бувають моменти, коли вже дуже-дуже пізно. Так що з Днем батька всіх батьків. На сьогоднішній день дуже багато батьків в Збройних силах України, які хотіли б також бути вдома, хотіли б також займатися своїми справами. От. Так що якось так. Ну, а про свою полеміку, чи як воно там правильно називається, про свій YouTube канал, про те, що я знімаю на ньому. Ну, так як я і займався сільським господарством, це для мене осталася моя тематика, більш змотивувати людей, навчити, розрулити, не умнічати. Ну, а в першу чергу, якщо не будемо підтримувати хлопців і дівчат, то не буде де і тримати те господарство. Так що на першому місці це Збройні Сили України, наші хлопці і дівчата. Так що давайте будемо їх підтримувати, об'єднуватися в команди. От, приєднуйтеся до тих людей, кому ви довіряєте, і працюйте. Тому що хлопці потребують як ніколи, як ніколи підтримки, і реально лінія е, Л Б З вона приближається. Не хочеться бути там мандіть те, що не треба, але так воно є. І ті люди, які трошечки вникають в це все діло і спілкуються з тим, з ким треба, то розумієте, да? Де воно було і що воно було. Але багато людей навіть не знають назви бригад, навіть не знають, що таке F P V, не знають, що таке там РЕБ, ну, взагалі слова зовсім. І для них, що Донецька область, що Дніпропетровська, вона для них це десь там, ну це не тут. Так що давайте будемо е, здравомислящими, щоб не було пізно. Давайте об'єднуватися і щось робити. І не спихати там на поліція, хай йде, депутати, так далі і тому подібне. Давайте якось підтримувати тих хлопців, дівчат, які вже там. Їх треба просто підтримувати, тому що їм потрібна наша підтримка. Вони прості, такі само, як і ми. Так що всім миру, здоров'я і добра. З вами був Шелудько, а ви мені напишіть, чи треба бризкати його, чи ні. Так що всім пока.